Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на тиждень, як зазвичай, для усіх знаків зодіака з третього по дев'яте червня. І перші у нас овни. Дорогі овни, у вас випадає туз мечів, який говорить про якісь різкі зміни, про концентрацію енергії, як то кажуть, вирішувати проблеми або, навпаки, зароджувати їх. Дивіться, це залежить від того, який у вас настрій буде цього тижня, який буде у вас, як це сказати, внутрішній посил чи внутрішня енергія, так, позитивна чи негативна. Тому що туз мечів, він може і позитив, і негатив. Люба карта може принести. Тому початок чогось, якісь новини, різкі, якісь переміни. Ось, і, як я вже сказала, концентрація на комусь або на чомусь теж може бути. Це може бути і скандалом, це може бути і викриття якоїсь правди. Залежить все від вас, мої дорогенькі. І так, це були овни. Тепер у нас тельці. Дорогі тельці, у вас е, паж кубків. Паж кубків говорить про якусь молоду енергію, про щось свіженьке, що прийде у ваше життя. Це про легкість, беззаботність, як то кажуть, не заморачуватися і тому подібне. Це можуть бути маленькі діти, ваші, як то кажуть, улюбленці домашні, тобто тваринки, рослинки і тому подібне. Це може бути, дивіться, легкість у спілкуванні, якісь, знаєте, на роботі, вдома, десь по дорозі йдете залицяння, компліменти. Ось, це, як я вже сказала, беззаботні якісь розмови про дітей, про виховання, про, ну, щось легке, щось таке позитивне. Тобто позитивний тиждень, легенький тиждень, дорогі тільці. Ось, а, можливо, будете внуками, дітьми своїми займатися. Якось так, все легко, беззаботно. Тепер у нас близнюки. Дорогі близнюки, у вас два, два кубки, тобто це говорить про або якісь домовленості, або про партнерство. Це може бути кохання, признання в кохання, тобто з'являється у когось партнер, проводити час більше з своїм партнером, домовляєтесь про щось, в когось, можливо, з'явиться друг. Теж таке. Ще примирення. Ця карта ще говорить про примирення.
Так, після близнюків ідуть у нас раки. Треба мені списочок писати, хто за ким йде, щоб не путатись. Дорогі раки, у вас сімка мечів. Сімка мечів говорить про якісь підлості, про якісь, знаєте, за спиною у вас щось відбувається. Дивіться, це можуть бути змови за вашою спиною, це можуть бути дійсно якісь підлі речі відбуватися. Тобто хтось хоче вас позбутися. Немає значення з вашої роботи, чи це у подружньому житті. Можливо, вмішується, як то кажуть, свекруха, теща, тесть, свекор, якась сусідка щось наговарює на вас там за вашою спиною, або ще щось. Це можуть бути і плітки, але дуже-дуже підлі. Це може бути і якесь викрадення, поцуплення. Ось, ця карта говорить, будьте обережні. Якщо, порада вам, якщо у вас є якісь справи, і ви не знаєте, як їх вирішити неординарним способом, вирішуйте кожний ваш крок наперед. Ця карта, вона пропонує, щоб ви добре подумали і мали логічний план для якихось дій. Тепер переходимо до левів. Так, у нас тут дві карти, тому тягнемо дві. І так, дивіться, четвірочка мечів і а, жриця. Це може говорити про те, що, а, мої дорогенькі, хтось з вас або з ваших близьких захворіє. А, якась пауза між вами, між друзями. А, хтось, як би це сказати, зараз я скажу, якісь таємні, тут якісь таємниці. Хтось, можливо, поговорить з вами або попросить про якусь таємницю. Ну, наприклад, якась розмова з кимось, і людина вам щось довірила. Ви знаєте, у цій комбінації можна сказати, от у мене таке відчуття не зовсім приємне. Якась, знаєте, таке враження, що хтось хотів скинути баласт з себе і накинув це на вас, тому що поговорили, і потім ви ломаєте собі голову над цим. Бачите, ось тут лезо у роті, зв'язаність. Тобто вас пов'язали або якоюсь мовчанкою, так, якимсь, як це називається, зараз я пригадаю.
Ой, Склероз Іванович. Хм. Ну, як би це сказати? Німецькою це швур. Гаразд, якщо буде хтось питати, ну, це як обіцянка. Обіцянка мовчати, поклястися в чомусь мовчати. Але це дуже небезпечно, мої дорогенькі, будьте обережні. Хто вам що довіряє, ба, не розкривайте ні перед ким свого серця, свого чогось. А, як сказати, своїх таємниць. Будьте ви обережні, не розказуйте. Дивіться, я скоріше тут навіть відчуваю, не розказуйте нікому по своїй доброті якісь таємниці. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у, два, у вас два, дві монети. Дві монети говорять про якісь переміни, про коливання ситуації, тобто перебивання з ноги на ногу, перебивання, немає грошей, можливо, кінець місяця, можливо, от-от зарплату дадуть, чи ще щось. Тут трошечки, знаєте, така не російською устойчивость. Не, тут не стабільна фінансова ситуація, давайте я так скажу. І а, ця карта а, говорить про переміни, тобто скоро йдуть до вас переміни, прийдуть гроші, прийде щось, яка, якась хороша новина, ось якось так. Тому що наступна карта трійка монет, і вона говорить про те, що вам можуть дати якийсь контракт, комусь по роботі, якась дрібна робота, вам щось запропонують, от якось так. І, до речі, це ваша стихія. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас справедливість. Тобто це говорить про якісь суди, про якісь установи, державні, недержавні, поліцію і тому подібне. Ви знаєте, карма, вона приходить ближче, дорогі терези, і вам, можливо, прийдеться за щось відповідати. Якщо ви трошечки збилися з шляху, цього тижня вас будуть направляти, щоб ви розуміли, направляти у правильному руслі. Ось. Тут залежить від вашої гнучкості. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас туз, туз жезлів. Туз жезлів говорить про якусь ідею, ідею, про мистецтво, про креативність, хочеться творити, у вас прямо, знаєте, пре. Хочеться щось робити, творити, витворяти. Ось, в когось буде, можливо, як це називається, гаряча ніч, тобто ем, познайомилися десь там, туди-сюди. Ну, це, не знаю, для дорослих, для дорослих, <laughs> для постарших людей, е, Хоча, хоча є всякі бабульки, є всякі дідульки, тому ось. Але тут потенціал, тут якась напруга, тут якась іде сила, енергія, хочеться дійсно щось витворити, щось зробити, щось показати. Я вмію, я можу. Ви знаєте, це енергія бажання щось, чогось досягти. Як, тут залежить від вас, досягнете ви чи ні, тому що якщо ви будете вкладатися, щось робити, а не просто бажати. Але, в принципі, туз жезлів, він так і каже, що, в принципі, буде запал енергії, комусь щось можливо довести. Доведіть спочатку собі. Ось якось так. Тепер у нас стрільці. Дорогі стрільці, а у вас карта світу, карта завершення. І, знаєте, ще в мене от зараз прийшло карта вокруг да около, як то кажуть, навколо. От, знаєте, тут завершення якесь іде, але щасливе завершення. Тобто люди зустрічалися, одружилися. Тобто, але це все рівно не завершення, тому що цикл завжди повторюється. Тобто тут закінчення одного і в той же час початок чогось нового. Комусь, наприклад, захочеться переїзду, хтось захоче, наприклад, як би це сказати, якусь іншу країну, вивчати мови теж іде по цій карті. Це карта успіху, щоб ви розуміли. Тобто ви в колишньому, в минулому часі почали якусь роботу, і тут ви щасливе завершення. Тобто закінчили курс іноземної мови, закінчили школу на відмінно. Тут карта дійсно хороша. Вам в цьому, цього тижня буде вести у всьому, скажімо так. Все буде пучком, давайте я так скажу. Тепер у нас козироги. Дорогі козироги, четвірочка кубків. Четвірочка кубків говорить про якесь перенасичення. Будьте обережні, не переїдайте, не перепивайте. Перенасичення інформації, теж відгородіться трошечки від інтернету, можливо, і тому подібне. Але, ви знаєте, ця карта теж не просто перенасичення. Тут людині вже забагато. Знаєте, як то кажуть, пташечого молока лише не хватає, а тут все є у людини. Ось. Або переїли, перепили. Тому з цим будьте обережні і так само з інформацією. Ще одне застереження. Коли ви будете зайняті, ой, більше не годна, не хочу, не, не хочу. Знаєте, людина інколи от наїлася вже відносинами, один чоловік не підходить, другий не підходить, а я лучше буду сама. І тут приходить щастя до вас. До речі, може прийти якась дуже важлива інформація, звістка якась. А ви у цей час будете зайняті чимось або кимось іншим. Ось це застереження вам, мої дорогенькі. А тепер у нас водолії. Так, водолії, що у вас? Десяточка жезлів. Ви знаєте, отут була напруга, а тут перенапруга. Тут конкретно якийсь хаос може бути цього тижня. Дорогі водолії, хаотичний тиждень. Перенапруга в тому плані, що ви можете занадто багато на себе взяти, так? Зобов'язань якихось. Багато запланувати цього тижня. Будьте обережні, тому що ви все рівно їх не зможете виконати. Так? Тому ця карта вам радить перерозподілити свою працю. Робіть найважливіше. Починайте з понеділка робити конкретний план. Не хаотично беріться за будь-яку роботу. А тут ця карта ще говорить небачення майбутнього. Тобто ви наразі в теперішньому часі зайняті чимось а, дрібними якимись, а, скажімо так, роботами, давайте я так скажу, завданнями якимись, плани якісь у вас дрібні, і ви не бачите конкретно майбутнього. Тобто, от таке буде і завтра, і післязавтра. Чому? Тому що ви занадто багато. Ой, треба постирати, ой, треба то. Розумієте, так це все треба, але робіть те, що е, важливіше. Якось так. Ой, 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 ой. Ну, давайте подивимося, що тут у вас. Тут у вас, бачите, побути на самоті. Взяти собі ще когось, зробити якийсь вибір, бачите, сконцентруватися, побути на самоті і зробити правильний вибір. Ось що у вас, дорогі водолії, цього тижня. Гаразд, тепер у нас рибки. Зараз ми подивимося на наших рибок. Дорогі рибки, у вас три кубки. Три кубки говорить про якусь компанію, говорить про а, якісь а, весілушечки, хтось, а, знаєте, легенький тиждень. Давайте я так скажу. Це тиждень легенький, беззаботний. Ви в якійсь компанії, можливо, вдасться дійсно повеселитися, з друзями вийти, розважитися трохи. Якісь приємні розмови цього тижня може бути, заключити якийсь пакт. Ось, це може бути і двоє людей. Це може бути якесь свято маленьке. Наприклад, день народження у маленької дитини, день народження у великої дитини. Я маю на увазі, що це яка, якесь вузьке коло. Вам вдасться поспілкуватися дуже-дуже приємно у якомусь вузькому колі. Тобто приємні розмови на тет-а-тет у трьох з подружками. Ось, примирення теж може бути, танці, можливо, хтось піде на танці, або на аеробіку, або ще щось, хтось ще кудись. Ось, але це хороша карта, гарний тиждень і дуже-дуже приємний тиждень, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам тижня!